Друзі, всім привіт! В цьому відео розкажу про карповий кораблик з G P S. Цей кораблик має три контейнери, має акумулятор на дванадцять тисяч міліампер годин. Розкажу зараз про те, на що він здатен, що на ньому встановлено, ну і чим він комплектується. В комплекті з корабликом йде пульт керування, також іде зарядний пристрій такого зразку з штекером. Такий самий штекер і буде на акумуляторі. Також в комплекті є гребні винти, вони йдуть з такими трьома лопастями, в запасі їх дві штучки і ось такі для зручного керування, для пульту керування ось такі ось проставочки. Антена йде, спочатку вона не прикручена до кораблика, і її треба вже самостійно прикручувати. Вона може згибатися, але я думаю, що для безпечного транспортування її, звичайно, краще знімати. Але якщо, ну, нічого е, такого не буде небезпечного поряд е, з корабликом при транспортуванні, то можна її і складувати, кому як буде зручно. Акумулятор на цій моделі він вже вбудований в корпус, тому його окремо не побачити, як можна його бачити в інших моделях. Він може знаходитись в такому от контейнері. Я покажу потім на інших моделях, його буде видно. Акумулятор тут встановлений дванадцять тисяч міліампер годин, з'єднується отакими штекерами і таким самим штекером заряджається теж цей акумулятор. От так він підключається, встановлюється антена. Ну і зараз я продемонструю, як включається ця моделька. Також на моделі тут вже встановлений індикатор заряду акумулятора, на скільки процентів він заряджений. Він ділиться тут на чотири такі рівні, це нуль тридцять відсотків, тридцять сімдесят і сімдесят сто відсотків. Також тут встановлено таке освітлення, йде позаду два діоди і спереду вже такий білий більший діод. Тут кнопка включання-виключання моделі, ну і сама ручка для того, щоб було зручно його переносити. Включається кораблик На цій кнопці тут зараз показує індикатор, наскільки заряджений акумулятор. З заводу ніколи повністю не заряджають акумулятор, тому що для безпечного його зберігання треба, щоб акумулятор не був повністю заряджений. Для пульта керування треба чотири пальчикові батарейки, також іде зручний такий, для того, щоб можна було десь причепити і постійно не тримати в руках, коли це не потребує, ось такий от ремінець. Включаю пульт керування. На пульті керування також тут іде рідкокристалічний такий екранчик, на якому є інформація про те, наскільки заряду є в батареї, напрямок кораблика, куди він направляється, право-ліво або прямо. Також показується відстань від кораблика до пульта керування і показується включення та виключення цього, цієї підсвітки. Ось тут синій колір і спереду ось такий от білий колір діода. І це освітлення, воно перемикається. Такий режим блимання. І якщо ще один раз нажати, то можна виключити. Тобто цю модельку можна використовувати і в нічний час для нічної рибалки. Також по пульту керування. Це для керування правим моторчиком, це для керування лівим моторчиком. Назад, вперед. Якщо треба, щоб кораблик їхав вперед, то треба два моторчики направити вперед. Якщо направити один моторчик, то буде показуватися, що кораблик буде їхати в якусь одну сторону. Тобто цей дисплей все показує. Також дуже важливий і цікавий момент про те, що ці три контейнери, вони окремі. Тобто можна або різні якісь наживки, якісь підкормки, або якісь снасті сюди класти і окремо їх вигружати. Також дуже важливий і корисний момент, що тут є чотири точки пам'яті, тобто можна запам'ятовувати, ну, одна точка з цих – це точка старту, куди буде кораблик повертатися, і три точки, які можна запам'ятати десь на водойомі, і кораблик буде саме на ці точки при-, припливати і вигружати кожен раз саме в тому місці. Тобто не треба буде гадати або шукати то, те місце, а він все це запам'ятовує. Тепер покажу, як відкриваються ці контейнери. Задній контейнер, він відкривається Тут треба на такому джойстику натиснути вниз, і він відкриється. Тобто спрацьовує тут серво і відкривається ось так саме задній контейнер. Також ці контейнери, які з боків, тут встановлені такі жорсткі пружинки, які саме розраховані на вагу. Тому коли відкривається без ваги, то дуже сильно. Тому якщо пробувати тестувати без ваги, то треба трохи притримувати, бо ну, воно дуже сильно відкривається, дуже різко. Ось ця кнопочка, вона відкриває лівий контейнер. Трохи буду притримувати. Ну, тобто пружинки сильні і дуже різко воно відкривається, тому треба трошки притримувати. Серва поправляється отак вручну. І зараз покажу з цієї сторони. Ну, продемонструю без притримання, ну, буде дуже різко, хоча б треба е, притримувати сам кораблик. Дуже різко, ну, але тому що розраховане саме на вагу. Тепер також розкажу про цю модельку, інформація від виробника, що тут встановлено і які є функції. Вага цієї моделі самого кораблика, вона складає тисячу дев'ятсот грам, і виробник каже, що можна нагружати два кілограми сюди якоїсь наживки, якої, якогось грузу до двох кілограм. Відстань між корабликом та пультом керування до п'ятисот метрів. Треба ще, звичайно, додатково тестувати, але саме виробник каже, що до п'ятисот метрів цей кораблик буде працювати з пультом керування. Дуже важливо, що в цьому кораблику є функція автоповернення. Тобто, якщо буде, не буде зв'язку кораблика з пультом керування, через п'ятнадцять-двадцять секунд він автоматично буде повертатися на ту точку, яку ми задамо як точка старту. Тому кораблик не треба буде їздити десь шукати, і він автоматично сам приїде на ту точку, з якої він стартував. Також дуже зручний Функціонал — це те, що тут є круїз-контроль. Можна встановити, показати йому напрямок, і в цьому напрямку він буде плисти, і в цей час можна займатися якимись іншими справами, а кораблик буде тримати саме курс згідно з джі пі ес і згідно того напрямку, який ми йому задали. Встановлений акумулятор на дванадцять тисяч міліампер годин, він дає змогу працювати кораблику п'ять-шість годин. Розміри цього кораблика, вони, ну, приблизно п'ятсот міліметрів по ширині, якщо його брати, то це десь приблизно двадцять шість, можливо двадцять сім сантиметрів. Ну і по висоті, якщо брати повну висоту, це, мабуть, треба враховувати і ручку, тут двадцять, ну і ручка десь приблизно чотири сантиметри, десь приблизно двадцять три-двадцять чотири сантиметри. Якщо враховувати антенну, то буде вище, але антенна вона і згибається, і її можна зняти. Повторю основні такі особливості цього катера. Це те, що два кілограми нагрузка, повністю роздільні контейнери, всі три, можна їх розділяти, круїз-контроль, автоповернення і п'ятсот метрів е, дистанція від е, пульта керування до катера. Ну і дуже, можна сказати, інформативний е, саме дисплей, пульт керування, чотири точки, чотири точки пам'яті, куди може припливати цей кораблик. Ну і п'ять годин роботи на повністю зарядженому акумуляторі. Друзі, всім дякую за перегляд. Якщо у вас є вже досвід користування таким корабликом, залишайте свої відгуки. Дуже цікаво читати саме інформацію від людей, які вже моделями користувались, в яких вже є досвід. І дуже цікаво саме чути від них якусь інформацію про якусь радіокеровану модель. Також в подальшому покажу інші моделі таких корабликів. Вони бувають джі пі ес і без джі пі ес. Буду показувати та розказувати більше інформації про них. Всім дякую, пока.